Величний, неповторний світ навколо нас. Вітер пронесеться над травою, і по ній пробіжить бріжжі, як по воді, пронесеться над нивою, і вона захвилюється, як море. Так танцює вітер. А якщо послухати його розповідь, він співає, і голос звучить по-різному. Про що тільки не розповідає балакучий вітер. Гарна у нього пам'ять. Він дуже багато знає, навіть те, що було мільйони років тому. Ось він випадково залетів і до мене, розповів про життя однієї молодої сім'ї. Ця сім'я, він і вона, проживає в місті, де багато фабрик і заводів. Їх місто перетворилося на кам'яні джунглі. Вранці, коли вони прокидаються, їх не зустрічає ласкавий промінчик сонця. Над містом висить смог, важко дихати. Але сенсом життя в цьому світі була їхня улюблена робота. Він і вона працювали в лабораторії за програмою «Екологія світу». Вони жили в своєму світі, але існував і інший світ, протилежний. Два світи однієї планети, але такі різні і закриті один від одного. І так бігли роки. Планета стала вмирати. І світи вирішили в ім'я порятунку планети об'єднати кращих вчених. Вчені із яскравої сторони запросили на обговорення цієї проблеми на свою територію. Оформивши дозвіл на виїзд і в'їзд на іншу півкулю планети, він і вона вирушили транспортировочною капсулою. Арка виходу подала сигнал про закінчення подорожі. Крок. І світ засліпив розмаїттям барв. Сонце, воно таке яскраве, тепле, навколо буйна рослинність і білосніжні хмари на блакитному небі. Живучи в містах світу з бетону, скла і металу, вони вже й забули, що є інше життя, тому всі сили були кинуті на збереження балансу і гармонії світу. В заключному етапі вирішили показати збережені заповідні зони і виконану роботу місцевих вчених. Він і вона були вражені різноманітністю флори і фауни.
Здивуванню не було меж. Зелена трава, прикрашена розписом польових квітів, дзюрчання струмочків і водоспадів шум, де веселка брала початок, піщані доріжки з відбитками маленьких ступень ніг. Що це? Діти! Вони грали, сміялися, лежали на траві, гралися біля водоспаду. Він і вона подивилися один на одного. І було тільки одне загальне питання. Чому у нас немає малюка? Люди були зайняті або на роботі, або закривалися у своїх темних квартирах, щоб забутися та не бачити сірого жаху. Вони давно не чули дитячий сміх в світі бетону, скла і металу. Їх місто вмирало. Екологія і їх світу і міста була просто жахлива. І це люди самі створили собі таке середовище для вмирання. Тепер було зрозуміло, чому так стурбовані місцеві вчені. По поверненню він і вона зробили крок в темний отвір своєї квартири з новими силами і надіями про допомогу своєму місту і собі. Всі дні проходили в лабораторії щодо виконання завдань спільної мети. І зараз ці завдання співзвучні з особистим бажанням повернути в мертвий світ різнобарвну палітру кольорів. Що люди, прагнучи за прогресом, забули про довкілля. І ось перші ростки насіння рослин, адаптовані під умови міста, далі перші паростки. Всі рослинки були однакові, і тільки один паросток відрізнявся. Росток був вище всіх зразків і також не схожий на них. Вона подумала, що це бур'ян, і її рука автоматично схопила паросток, щоб вирвати його, але слабкий розряд опік пальці. Росток захищався, і це було щось нове. Подружжя залишило рослину для подальших дослідів та експериментів. Росток продовжив зростати разом із зразками, а вона незабаром дізналася, що у них буде малюк. Щастю не було меж, природа подарувала їм шанс мати дітей. Згодом паросток став перетворюватися в деревце. Одного разу він помітив енергетичний зв'язок між деревцем і малюком. І коли якось працював в лабораторії, то побачив тонесеньку яскраву ниточку, яку нібито випромінювало деревце. Та не начебто кудись його вело. Невідомий шлях. І привело таки додому.
Зненацька розуміння реальності розбило його щастя. Так і є, життя деревця і дитини пов'язані. А це означало тільки одне: якщо погано малюку, то деревце почне гинути. Найжахливіше було те, що й навпаки, коли деревцю щось загрожувало, то малюк був приречений на лихо. А деревце росло і міцніло, його коріння руйнували бетон і метал. Жалібний імпульс міста досяг штучного інтелекту цього світу. Зелене листя очищало повітря від смогу та шкідливих викидів від фабрик. А штучний інтелект, який керував мертвою стороною планети, зрозумів, що втрачає владу над містом. І ось жорстокий вирок, наказ знищити органічного ворога. Деревце захищалося, билося розрядами, виводячи з ладу роботів. Боротьба деревця за життя йшла в лабораторії. Вона теж боролася вдома, боролася за життя дитини, яка поступово втрачала сили, віддаючи її деревцю. А він благав правителів світу, щоб вони припинили цей бій. У важкій боротьбі за життя деревця й дитини, втілення та розвитку поставлених завдань проекту планети вони зробили неможливе. Штучний інтелект і кам'яні джунглі взяли в свій світ деревце та людське дитя, та поступово у мертвому місті втілилося життя. Рослини рясніли різнобарвним, а люди народжувались у людей, а не вирощувалися в лабораторіях. До міста повернулося життя. Багато людей, дивлячись на це чудо, розуміли важливість програми «Екологія світу». Поступово світ штучний інтелект, бетон, скла і металу входив в злагоду зі світом живої природи. Повітря очищалося, і смог очищається екологічними засобами, і сонце стало пробиватися теплими променями до людей. Знову зазеленіли луки, зашуміли ліси, світ став приходити до гармонії, а завдання людей залишалося тільки підтримувати баланс для себе і майбутнього покоління. І два світи стали однією планетою. Ось таку історію розповів мені вітер. Тепер він частний гість нашого міста.